Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери», я Сергій Руденко. Ситуація на сході України, шахрайські фонди під егідою А Т О та відключення електроенергії у регіонах країни. Це основні теми у сьогоднішній блогосфері. Упродовж минулої доби зафіксовано перегрупування бойовиків у північних районах Донецька. Про це повідомляє керівник групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. В первую линию вновь выдвинуто прошедшее до укомплектования бандформирование «Моторолы» и несколько подразделений российских войск. Осуществляется подвоз гражданским транспортом боеприпасов на передовую. В Краснодоне отмечается конфликт между бандформированиями Л Н Р. Причина конфликта в захвате одной из групп террористов секретной базы. Боевики называют ее перевалочный склад контрабандных грузов, принадлежащий другому бандформированию. Правообладатели контрабандных грузов требуют вернуть захваченное имущество под угрозой применения танков. Между сторонами конфликта идут напряженные переговоры. Остается напряженная ситуация в районе населенного пункта станица Луганская. В данный район в распоряжение российско-террористических войск прибыла очередная партия пополнения из Луганска до ста тридцати боевиков, двух противотанковых артиллерийских орудий эм тэ двенадцать, семь боевых бронированных машин. В целом на Луганском направлении отвод вооружений и личного состава противника зафиксирован исключительно на левом фланге, на небольшую глубину. На остальных участках фронта российско-террористические войска продолжают держать артиллерию и бронетехнику на передовых позициях, проводя регулярные обстрелы передовых позиций украинских войск, інформує Дмитро Тимчук. Нагадаю, що двадцять першого грудня у Мінську має відбутися засідання тристоронньої контактної групи. На цьому засіданні планується вирішити головне питання, що, власне, робити далі зі сходом України, як виконуються домовленості від п'ятого та дев'ятнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Нагадаю, що тоді було оголошено про тимчасове перемир'я, однак упродовж усього часу бойовики це перемир'я порушували і обстрілювали позиції українських військових. Міністерство оборони України в своєму е, Фейсбук, Фейсбуці пише про те, що сорокаоднорічний киянин Іван Савєлєв раніше у війську не служив, що не завадило йому стати військовим винахідником. Він розробив проект унікального зразку зброї та змайстрував спарений кулемет. Саморобну спарену зенітно-кулеметну установку на базі легкоброньованого тягача випробували в польових умовах бійці одинадцятого окремого мотопіхотного батальйону «Київська Русь», інформує Міністерство оборони.
Відомий волонтер Юрій Бірюков, який перебував у Туреччині, поділився своїми враженнями про те, як забезпечується турецька армія. Логистический центр командования сухопутных войск Турецкой Республики. А на этом складе у нас постельные принадлежности, подушки, матрасы, постельное белье. Ух, матрасы какие! Это для офицеров и генералов? Да нет, у нас офицеры же в служебных квартирах живут, сами себя обеспечивают. Это для казарм. Так можно вот медленно. Это матрасы для солдат? Ну, удивленно, да. А что, Юрий Бей, у вас в армии не такие? Если я вам сейчас покажу наши матрасы, вы нашу армию из жалости усыновите, пише Юрій Бірюков. Юрій Бутусов, головний редактор інтернет-видання «Цензор.нет», пише про шахраїв, які створюють фонди для того, аби виманювати у довірливих громадян кошти. Активизировались мошенники, которые создают фиктивные благотворительные фонды помощи А Т О и больным детям. Напоминаю, если вам звонят даже самым ласковым и вкрадчивым голосом, проверяйте информацию о людях, которые просят денег. Мне позвонили, попросили помочь детям, причем напористо и требовательно. Откуда мой телефон, не сказали. А я зашел на сайт фонда, он красивый, но только что сделанный. Там не указаны фамилии учредителей, только имена и номера телефонов. Несколько историй об оказании помощи явно на скорую руку склеенных. Раз аферисты звонят и делают сайты, значит, какие-то доверчивые люди им жертвуют все-таки, пише Юрій Бутусов. Ну і впродовж минулої доби з'явилася інформація про те, що начебто Барак Обама підписав закон, акт, так званий акт на підтримку свободи України. Одначе пізніше надійшло спростування, що насправді президент Сполучених Штатів Америки ще не завізував цей документ. Натомість з'явилася інформація, що він підписав ухвалений у Конгресі бюджетний закон, який передбачає допомогу Україні і санкції проти Росії. У підписаному бюджетному законі серед витрат на загальну суму в один трильйон сто мільярдів доларів передбачено підтримку України. Мирослава Гонгадзе, журналістка, пише у Фейсбуці. Друзі, бачу, тут у Фейсбуку поширюється чергова фейкова інформація про те, що Обама вже підписав закон по Росії та Україні. Я та мої колеги щодня уважно стежимо за прес-конференціями Білого дому та Держдепу, а потім перевіряємо інформацію. Псакі сьогодні, як виглядає, помилилась. Держдеп виправив помилку приміткою. Першими не до кінця перевірену інформацію поширили, як я змогла проаналізувати, російські медіа. Українські, окрім Укрінформу, не подружилися перевірити і тупо переписали, що дали російські. Хтось ще, кажуть, намагається з пропагандою боротись, пише Мирослава Гонгадзе.
Володимир Голобуцький пише про ситуацію, яка нині складається в Криму. У меня есть знакомый, чтобы его характеризовать в двух словах, у него на паспорте обложка с гербом С С С Р. Так вот, он побежал в Крым делать российский паспорт и пребывал в экстазе от того, что историческая справедливость восстановилась. Сегодня мне сказали, что в подавленном настроении возвращается в Киев, так как тут продукты все же дешевле. Странный патриотизм у них, а еще более странная миграционная служба у нас, пише Володимир Голобуцький. Михайло Кухар розмірковує про те, чи потрібно давати дозвіл на вільний продаж зброї в Україні. Иногда у меня в ленте вспыхивают дискуссии, пишут, что раздайте людям оружие, будет порядок и мало убийств, как в Швейцарии. А я вам другой пример хочу привести, где у всех мужчин и в каждом доме, конечно же, есть оружие. Это Дагестан. Я был там. Кстати, там не разрешено, но его настолько много, что милиция, когда находит, даже не изымает, а просто берет мелкую взятку, как у нас гаишники, и отпускает вместе со стволом. И проблема даже не в том, что там высокий уровень убийств, выше, чем по остальной России в десятки раз. Дело в том, что там наличие оружия уже ничего не решает. Дело в том, что там уже диктует совсем иной уклад жизни, когда ты должен быть не просто с оружием, а частью тейпа, банды, фирмы, группы или другой группировки. Например, во всех транспортных фирмах сотрудников службы вооруженной охраны столько же, как и водителей, и они выше по рангу. У каждого ресторана по два-четыре автоматчика охраны. Так это я к чему? Если у нас позволить всем иметь, носить оружие, мне кажется, у нас тут будет не Швейцария, у нас тут будет Дагестан. Месье мадам, написав на своїй сторінці в Facebook Михайло Кухар. Олеся Яхно-Білковська, політолог, пише: сейчас на российских телеканалах куда интересней не Украина, тут все прогнозировано, а то, что объясняют, как объясняют экономические проблемы в самой России. Вот, скажем, товарищ Гордон по поводу падения рубля предлагает гражданам такой подход. Не парьтесь, вас все равно обманут, пише Олеся Яхно-Білковська. Ну і, звичайно, в блогосфері дуже багато людей пишуть про відключення електроенергії в регіонах. Ольга Березюк зі Львова пише: спочатку хотіла написати, що пересічному мешканцю гріх жалітися на те, що вимикають світло. Ввечері можна при свічках з коханим посидіти, від інтернету відпочити, з дитиною поспілкуватись, зрештою прогулятися на свіжому повітрі. Звісно, це не стосується підприємців, котрі мають величезні матеріальні збитки. Але вчора зранку, коли я спізнювалась на роботу, витягувала волосся праскою, а тут світло вимкнули. Картина така: у мене півголови в кучерях, а друга полова ви... голови випрямлена.
Волосся мається на увазі. І через годину в мене важлива зустріч. Добре, що Бог не надав мені такої чесноти, як скромність. І витягування кучерів я завершила на першій ліпшій мийці. То так весело, написала Ольга Березюк. Борис Херсонский пише з Одеси. Между тем мы вернулись в Одессу. Наш домик встретил нас отключенным светом и вышедшим из строя интернетом. Поскольку отопление у нас электрическое, то теплым прием нельзя было назвать никак. Но ничего, свет через два часа включили, камин мы растопили, а на счету мобильного модема каким-то чудом сохранились деньги. Квартеты Шостаковича в исполнении квартета имени Бородина дополняют картину. Впрочем, сейчас уже звучит фортепианный квинтет. Рейс был очень ранним, из гостиницы выехали в пять утра. Спал урывками. Во сне отчетливо услышал: «Российский Майдан – это Красная площадь». Проснувшись, выругался: это надо же, и тут политика. Потом подумал, что из услышанного во сне можно сделать печальные выводы. Красная площадь для Майдана не годится, ибо пространство имеет свою инерцию. Слишком много казней совершалось тут в прошлые века, слишком много демонстраций прошло по ней, слишком сильно мертвящее поле вокруг коммунистической мумии, написав Борис Херсонський на своїй сторінці у Фейсбуці. Ірина Окаринська пише: вчора в моєму будинку тричі вимикали світло. Тут же дехто написав про те, що начальник обленерго, певно, дуже хоче проїхатись в сміттєвому баку з вітерцем. Я розумію всілякі економії та обмеження на той час, коли в країні не все гаразд. Але як бути отим людям, якщо в них ненароком згорить холодильник або пральна машинка? Чи можна робити відключення світла цивілізовано, питає Ірина Окаринська. Тим часом немає відключень світла, якщо судити з фотографії у Донецьку. Юлія Каруніна опублікувала на своїй сторінці у Фейсбуці фотографію. Донецк. Сейчас. У нас красиво, светло и не стреляют. Ах да, еще мокро и тепло, плюс пять. Значит, Новый год совсем близко, написала Юлія Каруніна. Ну і, звичайно, в блогосфері продовжують коментувати ситуацію, яка склалася сьогодні під час прес-конференції Володимира Путіна, під час щорічної прес-конференції. Описують різні кумедні епізоди, зокрема про те, як журналіст із Вятки запитував у Володимира Путіна, чому вятський квас, власне, не продається в супермаркетах Російської Федерації. Блогери пишуть насправді про те, що цей чоловік був не зовсім тверезим, коли питав Володимира Володимировича про вятський квас, але, власне, тема про вятський квас стає такою ж актуальною, як колись жарт про газмяз з відомого серіалу, сатиричного серіалу. Ось така блогосфера була сьогодні. Більше я вам розкажу вже завтра о чотирнадцятій нуль нуль. Розкажу, чим жила блогосфера. Бажаю вам гарного та мирного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!